Пісня шістдесят сім. Не шукай Бога десь далеко. Що ти повинен робити? Що ти повинен робити в цьому житті земному? Любити. Любити і жити по законам Бога. Якщо живеш на землі ти і не порушуєш законів духовного розвитку, то живеш у щасті, спокої, злагоді з навколишнім світом. Якщо хоча б один закон порушуєш, то в цьому одному і отримаєш назад своє порушення. Все у всьому, велике в малому, мале в великому, кожний в кожному і у всьому одночасно. Все, що робиш комусь, робиш собі в першу чергу. Все, що робиш собі, робиш для всіх ти. Люби, і любити будуть тебе. Очистись сам, і очиститься весь світ навколо тебе. Не шукай Бога десь далеко. Знайди спочатку в собі Його. Прийди до Нього, і Він прийде до тебе. Полюби Його, і Він тебе любить завжди. Повернися до Нього, Він завжди чекає, коли ти попросиш Його. Якщо просиш на зло, не отримаєш допомоги від Бога. З іншого боку прийде вона до тебе. Проси на добро, добро отримаєш завжди. Прославляй Бога і очистишся. Душа очиститься твоя, і тіло чистіше стане. Забудеш про хвороби, як душу очистиш свою. Якщо просиш, а сам нічого не робиш, допомоги не буде. Що сам повинен зробити, роби сам. Якщо ти з Богом постійно, з ним ти. Якщо гониш його ти сьогодні, а завтра просиш про допомогу, чекати довго будеш її. Якщо розкаявся від усього серця, допомога знайде тебе. Слава Богу, слава, захист мій, славлю тебе я завжди. Нехай буде так.